Як я козу до козла водила. Подарили нам колись мале козеня. Воно виросло так швидко, що стала коза. Так зраділи, тепер буде у нас молоко. Ми ж тоді не знали, що ще треба. Молока ждемо. Весь день і ніч білка бека. Дзвоню до куми. Ти їй, кума, каже, хвоста підніми. І сама усе побачиш. До козла веди. Хм. А де того козла взять, свекруху питаю. На краю села баба проживає. Вона тих козлів цілу уйму має. Тільки вийшли за ворота, коза як рвонула, так летіла до козла, земля відлітала. Біля бабиних воріт, як вкопана стала. Вийшла баба. Що вам треба? Відхекусь. Цапа. Вам великого, малого, а я знаю, виводьте любого. Відкриває баба двері, вилітає цап. О, нечиста сила, я як глянула, повірте, ледве не зомліла, а свекруха з переляку аж на землю сіла. Бо то був не цап, а якась скотина з величезними рогами, чорна тварина. Цап до кози та від нього почала тікати, а я вже ховаюсь за бабину хату. Коза біжить, цап за нею, бігають по кругу. Коза вже не мека, оре, як сирена, свекруха з переляку лізе на дерева. Я із-за угла кричу: заберіть козла, бабуся. Та з підвала виглядає: я сама боюся. Бігав, бігав той козьол, таки заморився. Ой, баба його підманила, на замок закрила. Відхекались, зібралися бігти додому. Баба каже: не хвилюйтесь, виведу другого. Тільки вивела Бориса, тут таке случилось. Клятому тому козлу знов кози схотілось. І з розгону той козьол став гатить рогами. Вилетіли усі двері разом із замками. Біжу я, за мною коза, за нею козліще. А за нами швидше всіх мчить моя свекруха. Я ору, тягну козу, коза доганяє. Думаю, щас упаду, сил уже немає. Попереду бачу кущ, калюжа з водою. Я влітаю у той кущ, а коза за мною. А Кирюша чомусь став, мабуть, заблудився. Покрутився, повертівся та назад пустився. Отак ми свою козу до козла водили. Мокрі, грязні, ледь живі додому прилізли. Вийшов чоловік із хати, скоса подивився. А де це ти була? Де була, де була? Я козу водила. На скамейку біля хати легенько присіла. Більше ми свою козу ніде не водили. Молока ми не бачили, зате шашлик з'їли.